У мене так сталося, спостерігалася багато років із щитовидкою. Потім так вийшло, що приговор почула онко. Зробили операцію, видалили повністю щитовидну залозу. Операція була дуже тяжка, приїхала додому. Сил взагалі нема, друзі. Взагалі. От робити тиск, ну, просто зашкалює. З організмом таке робиться, він не знає, що з ним робиться. Ну, що робить? Врачі, звертаюся до свого врача сімейного. Назначила мені купу: збивайте тиск, тримайте, збивайте, тримайте. І так сил нема. І ще збивайте, тримайте, ще ліки ці давлять. Проходить 2 неділі, я відкидаю ці всі таблетки, тому що організм не розуміє, що з ним робиться. Я відкидаю ці в сторону всі таблетки, і я п'ю тільки Елев. Мені Оксаночка каже: бери половинку, тому що організм ослаблений. Беру половинку, п'ю день, два, три, неділю, а тоді сама собі думаю, ну, наче так себе добре чую, десь так якась сила появляється. Щось так зашуміло там. Кажу чоловіку, щось, мабуть, тиск піднявся. Він: піди поміряй. Пішла, поміряла. Та, дійсно піднявся на три десятки. Ну, я гіпотонік сама. А тоді щось так забігала, забігалася, забігалася. А він мені каже: Люб, а ти там, ти тиск мірила, в тебе тиск, ну, щось він бачить, що я забулася. А я кажу: ти знаєш, кажу, та я себе нормально почуваю, що я не зрозуміла. Я за манометр, ну, тонометра міря тиск, вже нема. Проходить час півтора, я забуваю і вже нема. Ну, добре, проходить місяць, проходить другий. Приходжу я на роботу і вже забуваю, що в мене таблеток нема в сумці. У мене організм сам почав регулювати. І я це регулювання, друзі, я вже п'ю 4 місяці. У мене це регулювання, у мене організм сам. Я нічого не п'ю, ніяких ліків. Я не п'ю від тиску нічого. Один раз погода була, щось так мінялося, і мене оце щось так піднялося, і я буквально трошечки випила і чуть опустить, тому що сильно піднялося, якось так стала погода, мінялася оце. Потім я помітила, що в мене був дійсно геморой, конкретний був геморой. Я помітила, що я стала в туалет дуже гарно ходити. 9 годин ранку я пішла в туалет.
Настільки я відчула, що в мене почав желудочно-кишечний тракт. Це, друзі, мало того, це я ж була ослаблена дуже, але організм настільки я відчула енергію, що я не кинула роботу. Я не кинула, я думала, що я кину роботу, але я не кинула. І завдяки цим капсулкам, які я п'ю, уже четвертий місяць, я вам кажу, я, правда, ще вже ввела Оксаночка мені, я вже ночні п'ю, я не спала, я ночі не спала, в мене не було сну. Коли я ввела ці ночні капсулки, я сплю як немовля. Я сплю просто як немовля. Я настільки відчула, що таке сон. У мене була така з ногами, в мене після операції, в мене було тривожність ніг. Я після операції, друзі, я така була після операції, це я вам передати не можу, що це було. Але я відчула з цими, я почала спати. Десь якась в мене взялась на руці гуля, десь вона ділася, я навіть забула про неї. Я схватилася за ручку, з двері відкривати, а в мене її немає. Я кажу чоловіку, слухай, в мене не стало гулі. Я її не відчуваю, вона була, її нема. Мене чоловік зразу не вірив, зразу він казав: Люба, може ти в халепу якусь улізла? Потім, що я ще помітила, в мене був коксартроз тазобедреного сустава. Я на туалет сідала, а встать, в мене хруп, хруст такий страшний хруст, і мені треба тільки розвернутися, щоб воно в мене пройшло. Друзі, я забулася за нього. Я поїхала на дачу, я нагнулася, а я нагнулася і розігнулася. Так що, друзі, працює, настільки працює. Я відчула просто, так як у мене був організм, і він настільки був ослаблений, і я відчула, що я маю енергію, і я не кинула роботу. І розказувати іще є багато чого. Ну,